9:49 на наших ефірних годинниках і далі продовжуємо такою темою. У Константинополі сьогодні заключний день синоду Вселенського патріархату. Не виключено, що текст Томосу оприлюднять ближче до вечора. І просто зараз з нами на зв'язку перебуває наша колега Ольга Шилкіна. Оля, ми раді тебе вітати і почути від тебе якісь приємні, можливо, звістки.
Вітаю, колеги. Ну, приємна звістка в тому, що нарешті цей день настав, третій синодальний день засідання священного синоду. Всі ми його протягом усіх трьох днів дуже напружено і довго чекали, але от сьогодні можу сказати, що усі архієреї, всі члени священного синоду на чолі із патріархом Варфоломієм вже приїхали сюди і вже зайшли у синодальну кімнату. Можу сказати, що протягом усіх цих днів йшла напружена робота щодо написання саме тексту Томосу для української автокефалії. І будемо сподіватися, що вже сьогодні оприлюднять усі найголовніші тези, які будуть там закріплені. А відомо, що в цьому документі буде прописана саме форма керування Української церкви, що це буде патріархія, єпископатія, можливо, митрополія. Також нам мають повідомити саме, як буде називатися Українська православна церква, тому що досі теж однієї думки з цього приводу немає, є різні різночитання. І також найголовніше, що також нам мають тут оголосити, це дату об'єднавчого собору, який має відбутися в Києві, в Україні. Там усі представники православних церков мають сісти за один стіл переговорів і обрати предстоятеля, духовного наставника, лідера, який поведе Україну вже у нову духовну історію. І от, щоб так багато ми кажемо про Томос, вже він такий обріс такими певними легендами, але можу сказати, що цей документ має фізичну оболонку, і ми вже не так довго залишилося чекати для того, щоб побачити його на власні очі. От саме предстоятель, майбутній наставник усіх українців, православних українців і очільник нової української православної церкви приїде вже сюди, до Стамбулу, і забере документ, фізичний документ Томосу, який буде стверджувати, в якому будуть прописано про створення української нової автокефальної помісної церкви. Чекаємо нових новин. Ще хочу сказати, колеги, що дуже велика кількість інформації поступає зараз на інформаційний простір. Треба бути дуже обережними і перевіряти кожну інформацію. І безпосередньо саме наша знімальна група для того тут і знаходиться, щоб тільки перевірені новини вам повідомляти. Ще хотіла сказати Що ми постійно тут чергуємо, і от перебуваючи тут, у Вселенському патріархаті, відчувається постійно, знаєте, така от присутність Бога, але така дуже розмірена, спокійна ситуація. Але от третій день синоду вже відчувається така трохи напруга, всі чекають, всі постійно питають у прес-секретарів, коли вже буде якась інформація. Хочу всіх заспокоїти і сказати, щоб ми набралися усі терпіння і чекали на офіційні заяви. Обов'язково до нас вийдуть усі представники священного синоду. І от легше трохи тут нам працюється, тому що саме представник світської влади так само зараз працює із усіма архієреями Вселенського патріархату. Це Ростислав Павленко. Звичайно, що він потім вийде і розтлумачить все, що відбулося, і розкаже, і заспокоїть усіх вірян. Сподіваємося, що на тлі отаких от не дуже добрих подій, які зараз відбуваються в нашій країні, все ж таки гарні новини пролунають, і вони будуть саме із Стамбулу, із Константинополя, із Вселенської патріархії. Ми дуже сподіваємося на це і залишаємося тут слідкувати, стежити, працювати і повідомляти вам про все, що відбувається тут. Колеги, вам слово до студії.